Дійшов я вже до кінця цей ряд. Цій сім'ї теж матка була в другому корпусі. У мене було записано, що я не розумів, де матка. І я вже тут нічого не став видумувати. Корпуси замінив місцями, додав туди ще одну рамку вощини з другого корпусу наполовину потягнуту. І все. Все швидко і зрозуміло. Думаю, зараз глянути ще одну сім'ю для камери. І, мабуть, так, вощина. Вощина засіяна, яйця. Вощинка повністю засіяна. Тут одна, один листочок вощинки був, тому потрібно сюди ще дати одну вощинку. Вони її гарно відстроїли. Поки що приберу її в цей корпус, щоб не обдувати вітром. І знайду зараз, яку рамку відправити в другий корпус. І поверну назад вощинку. Ось ця рамка піде в другий корпус, мабуть. Є трутневий, вона темненька. Якщо буде щось хуже, то повернемо її в перший, а хуже заберемо у другий. Так, повертаю відразу вощинку сюди з яйцями. Переніс камеру, тому що отсюда як із спини знімаю. З цієї сторони буде краще видно. Ця рамка сіється, поки що лишається тут. Її теж можна буде відправити на перетопку, вона вже темна. Ось ця рамка теж сіється. Вся рамка в яйцях. Це добре. Ось о, матка ходить. Нехай собі ходить. Зараз наступну рамку, вона, здається, ні, ця рамка теж засіяна повністю молодим засівом. Значить, весь печатний буде в цю сторону. Одну рамку я вже забрав. Що з цією рамкою, а тут мед. Нехай поки що буде. Ні, мабуть, я все-таки мед звідси заберу, а поставлю сюди заставну.
Добре. Я матку бачив, що вона в першому корпусі, тому вже бджолу трясти не буду і оглядати зайвий раз рамки на наявність матки теж не буду. Даю вощину після трьох рам молодого засіву, розплоду і засіву. Е, огляну зараз ще ці три. Гарна рамка з печатним розплодом і є молодий розплід. І вона ще світленька, тому її поки що лишаю тут, в цьому корпусі. А ось ця пергова і з розплідом, мабуть, все-таки піде в другий корпус. Або крайня. Зараз ще гляну крайню. Чому я е- навіть не так. Можливо, я не сказав за все відео. Ось цю точно забираю в другий корпус. За все відео, можливо, не сказав, чому я постійно роблю цю роботу. Для когось, можливо, вона зайва покажеться, або іще щось. Е, зараз я спробую пояснити. Так, оглядаю е, цей корпус, які, яку можна рамку дати перший для засіву. Ось ця чудова рамка, світленька. Ця рамка під засів вже піде. Здвигаємо дві, пергова і з розплодом. Даю рамку ще одну під засів для матки. І все, дев'ять рамок. Закриваю цю сім'ю, ставлю заставну, ставлю корпус. Навіщо я роблю всю цю роботу? Пояснюю. Я постійно тримаю е, сім'ї в такому стані, ніби вони щойно вийшли із зимівлі. Я постійно забираю у них печатний розплід, я забираю у них е, максимально пергові медові рамки з першого корпусу і постійно заставляю матку працювати. В неї постійно є відкритий розплід, в неї постійно є вощина і в неї постійно є молода бджола для праці. Е, сім'я постійно в такому стані знаходиться, Як недостатньо печатного розплоду і недостатньо бджоли, тому що розірвана, зараз оглядаю на наявність маточників. Постійно вона розірвана магазином. От чому я магазин завжди використовую. Ось вощинка як гарно відстроєна в другому корпусі. Зараз я її поставлю е- між цими рамками, які щойно три підняв з першого корпусу. Там все одно десь якийсь молодий розплід є, молода бджола є. Вона постійно знаходиться, ця сім'я, в такому стані, що їй постійно потрібно розвиватись, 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 набирати силу, набирати силу, набирати силу. Тобто вона, я її відводю від роїння, я її постійно змушую матку сіяти, змушую молодих бджол тягнути вощину. Тобто вона в такому стані знаходиться, в якому про роїння ця сім'я думати не буде. І в такому стані, в якому матка не зупиняє свою сівбу, а постійно максимально змушують її пчоли сіяти. Ну, якось так. Якщо я щось не так пояснив, ви напишіть, можливо, я по-другому е- скажу свою думку, висловлю. Але я думаю, що саму суть цієї роботи ви зрозуміли. Воно вроді би як виходить, що сім'я єдина, тобто це єдина сім'я, але тим самим вона розірвана магазином, і вони якби між собою общаються, ці бджілки. Але все ж таки в першому корпусі печатного розплоду майже не буває, бджола майже не виходить, і їй, їй потрібно працювати, працювати, набирати силу, набирати потужність. Якось отак. І проходжусь в другому корпусі, можливо, я вже говорив, відкриваю на одну-дві бджілки. Да, здається, говорив. Щоб виходив трутень і якийсь був обліт для бджілок. Все, йду далі працювати.